Мені багато разів задавали і просили прокоментувати це, хто наступний заходить у Верховну Раду. На жаль, на місце покійного Андрія Парубія. Світла йому пам'ять, і хай його вбивця і замовник буде покараний. Насправді Це Ве Ка, Центральна виборча комісія, ви вже оголосила, що наступною депутаткою стає Тетяна Чорновол. Чинна військовослужбовиця, яка з першого дня повномасштабного вторгнення працює зі Стугною на найгарячіших напрямках і є командиром розрахунку. А ситуація непроста, тому що Таня навідріз відмовлялася йти до Верховної Ради, хоча вона була у нашому списку, якраз вона наступна у цьому списку. В чому проблема? Таня хоче воювати. Таня хоче бити ворогів. Я її абсолютно в цьому підтримую. Але ми усі зверталися до неї з проханням, що вона реально важка артилерія. В розумінні не оператора Стугни, а кваліфікації, мотивації і досвіду антикорупційних розслідувань, зокрема у оборонній сфері. І ми її всі просили, що нам потрібна важка артилерія в парламенті, де добра половина депутатів взагалі не переймається тими ситуаціями, що є, а як один депутат на букву «Д» зі «Слуг народ», зі «Слуг народу» минулого тижня заявив, та в нас все добре, не хвилюйтеся, проблем немає. Тільки чомусь нам бракує половини державного бюджету, а грошей нема звідки взяти. Якщо він не думає, що це проблема, то якось, ну, в нього проблеми з адекватністю і з логікою. А наразі дилема в чому? В Верховній Раді Європейська солідарність ще в двадцять другому році зареєструвала законопроєкт про те, що народні депутати мають право суміщати військову службу з депутатством. Законопроєкт був розглянутий у першому читанні і отак во валяється. Його не хочуть винести на друге читання. Не знаю, чому це блокується. Можливо, окрема каста народних депутатів з монобільшості боїться, що їх мобілізують. Не знаю, як це з цим все має корелюватися, але в нас вже є досить складна проблема. У нас є кілька депутатів, які служать, які реально служать з виїздами на передову, і вони є депутатами, голосують, беруть участь в комітетах, але номінально вони на це не мають права. І їх потім, якщо комусь там в голову якась дурня стукне, можуть за це притягати до відповідальності. Це йдеться про Романа Костенка, полковника, це йдеться про Людмилу Буймістер, яка служить, це йдеться про Романа Лозинського. Ну і так зараз би було з Тетяною Чорновол. І тому ми звернулися вже до парламентарів неодноразово з проханням прийняти той законопроєкт, щоб дати можливість бойовим офіцерам, безпосередньо військовослужбовцям служити і захищати державу, якщо в них є для цього настільки велике бажання. Зрештою, ви знаєте, ми в таких реаліях знаходимося, що ще трошки ми будемо ховати уклоністів і ще трошечки повиїжджає з країни, то нам всім небайдужим людям прийдеться брати до рук зброю, щоб захищати свою державу від московських зайд.
Чесно, дуже би хотіла, щоб Таня була в парламенті. Її досвід безцінний. Те, через що вона пройшла в контексті репресій ригами, різних оцих от розслідувань, які вона проводила. Вона, так, вона безшабашна, так, вона буває надзвичайно ексцентрична, але вона професіонал своєї справи, і вона би мала нагоду зайти в безпековий комітет, де є величезна купа проблем, і тому я дуже-дуже хочу, щоб все це вдалося. Давайте тримаємо за це кулачки, бо нам потрібно, щоб полку адекватних депутатів все-таки прибуло. Ми і так всі в меншості у Верховній Раді.